З останнім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». Для вас працює в студії Олена Чанцева-Коваленко. П'ятниця цього тижня по всій країні оголошена вихідним днем, адже в Україні з 1996 року 28 червня святкують державне свято – День Конституції. На п'ятий рік після проголошення незалежності народні обранці, попрацювавши усю ніч з 27 на 28 червня, загалом 23 години, врешті проголосували за прийняття Конституції. Під час голосування «за» висловилися 315 парламентарів. З нагоди святкування Дня Конституції мер міста Микола Нога привітав всіх шосткинців з державним святом. У своєму привітанні він зазначив наступне. Дозвольте привітати вас із визначним державним святом – Днем Конституції України. Конституція наголошує на абсолютній цінності людини, її життя і здоров'я, честі і гідності, недоторканності і безпеки. Основний закон є визначальним чинником забезпечення державного суверенітету України, консолідації суспільства, створення належних умов для самореалізації особистості. Зі святом вас, дорогі друзі, з Днем Конституції України. Продовжую випуск. Далі у новинах інформаційної програми «День» ви побачите наступні події з життя нашого міста. Раритетна техніка в краєзнавчому музеї, надбавки до зарплатні вчителям та рівень злочинності в Шостці. Засідання членів виконкому Шосткинської міськради розглянули ці та інші питання. Подробиці страшного ДТП, яке сталося в місті Суми, у сюжеті наших сумських колег. Як президентські ініціативи допомагають молоді нашого міста знайти роботу. Геніальні творіння колишніх працівників «Імпульсу», а нині пенсіонерів, об'єднала виставка музею казенного заводу. За два останні роки рівень злочинності у Шостці зменшився, але фактів незаконного обігу наркотиків стало більше. Вчителі, які підготували переможців всеукраїнських конкурсів та учнівських олімпіад, отримають надбавку до зарплати. З 40 до 60 гривень зросте з 1 вересня батьківська плата за навчання дітей в початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах. Краєзнавчий музей поповниться ще на одну одиницю раритетної техніки. Про все це йшла мова під час чергового засідання членів виконкому Шосткинської міської ради.
За офіційними даними, в нашому місті за останні 2 роки спостерігається зниження загальної злочинності. Про це повідомив начальник відділу з питань мобілізаційної та режимно-секретної роботи Микола Науменко. Втім, за фактами незаконного обігу наркотиків торік було порушено майже на 20% більше кримінальних справ, ніж у 2011 році, зазначив він.
У 2013 році за фактами незаконного обігу наркотичних засобів відкрито 65 кримінальних проваджень, що на 8 більше, ніж у 2012 році.
На обліку ОБНОН перебуває 337 мешканців міста Шостка та району, які допускають немедичне вживання наркотиків.
Аналізуючи все вище наведене, Микола Тимофійович робить висновок, що проблема наркоманії у Шостці продовжує загострюватись. Тож на контроль правоохоронців поставлене питання щодо виявлення фактів вживання і розповсюдження наркотичних засобів у місцях відпочинку та масового перебування громадян. За словами пана Науменка, незайнятість молоді провокує зростання злочинності.
У 2012 році за участю неповнолітніх скоєно 24 злочини. Зменшилась кількість злочинів в громадських місцях на 18% порівняно з 2011 роком. За 5 місяців 2013 року по незакінченим кримінальним справам неповнолітніми та за їх участю скоєно 16 злочинів.
Не ліпша ситуація склалася і на шосткинських автошляхах. Так, у 2012 році на території міста сталося 58 ДТП, на щастя, без людських жертв. Цьогоріч було зареєстровано 44 дорожньо-транспортні пригоди з одним летальним випадком. Запропонувала внести доповнення до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шостки на 2013 рік начальник управління економіки Дар'я Гребенюк. Зокрема, вона зазначила, що за розпорядженням голови Сумської ОДА Юрія Чмиря були виділені додаткові кошти на реконструкцію футбольного поля, що на стадіоні «Піонер».
Розпорядженням голови ОДА надані додаткові кошти, тому ми необхідно включити в програму соціально-економічного розвитку.
В свою чергу міський голова Микола Нога зауважив, що до нового 2014 року стадіон повинен бути введений в експлуатацію.
Роботи треба зробити, щоб здати в експлуатацію футбольне поле, тим більше, що ви знаєте, і губернатор, і президент підтримує розвиток футболу в Україні, так? Тому цю цифру треба збільшити.
Завідуюча сектором у справах сім'ї та молоді Ольга Сокульська проінформувала, що троє дітей-сиріт цього літа отримують путівки у заміський табір «Світлий». А головний спеціаліст управління освіти Любов Волошко винесла на порядок денний питання щодо відзначення вчителів, які підготували переможців всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2013», всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт МАН.
Встановити надбавку в межах фонду заробітної плати двом лауреатам. Козинець Олена Григорівна, учитель фізики Шосткинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11, і Пата Олена Іванівна, учитель інформатики Шосткинської гімназії. Пропонуємо встановити надбавки до посадового окладу в межах фонду заробітної плати вчителям загальноосвітніх навчальних закладів, які підготували переможців 3-4 етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін і третього етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Тут всього, відповідно додатку, 41 чоловік.
Також ухвалили члени міськвиконкому рішення стосовно збільшення розміру компенсації на поховання безробітних, які не перебували на обліку у центрі зайнятості. Озвучила його виконуюча обов'язки начальника управління праці і соціального захисту населення Ніна Люта.
Збільшилась сума на поховання з 350 до 450 гривень.
Поховання.
З 1 вересня цього року з 40 до 60 гривень зросте розмір батьківської плати за навчання дітей у початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах, повідомив начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун. Автомобіль ГАЗ-52, який перебував у користуванні управління освіти, передадуть на утримання до відділу культури, зазначила виконуюча обов'язки начальника відділу комунальної власності Людмила Нагорна. Відтепер цей зразок раритетної техніки стане частиною експозиції краєзнавчого музею. Насамкінець засідання Микола Нога дав доручення керівникам структурних підрозділів міськради та членам виконкому сконсолідувати зусилля з підготовки до осінньо-зимового періоду.
2 місяці арешту. Таке рішення на час слідства ухвалив Ковпаківський районний суд щодо водія іномарки, під колесами якої загинули двоє людей. Нагадаємо, в п'ятницю сталася жахлива аварія в Сумах, яка сколихнула всю країну. П'яний водій на шаленій швидкості врізався в магазин, протаранив зупинку та вбив двох сумчан. Ще одна постраждала досі знаходиться в тяжкому стані. Нині слідство з'ясовує всі обставини ДТП. Губернатор узяв справу під особистий контроль та вимагає для нетверезого водія найсуворішого покарання.
У п'ятницю ввечері на вулиці Харківська іномарка на швидкості знесла зупинку громадського транспорту разом із магазином.
Скрежет по тормозам, поворачиваюсь, машина уже почти в магазине. Я за ребенка метров 10 отбежала.
Та втекти від коліс машини вбивці вдалося не всім. Двоє загинули на місці. Ще одну жінку відвезли в реанімацію. Водія ледве оборонили від людського самосуду.
Все люди хотят увидеть его документы.
Покажите документы, покажите.
Блинник, снимайте. 78-го.
Блинник Александр
Николаевич. 78-го года рождения.
З'ясувалося, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння.
А какая скорость была автомобиля?
Скорость автомобиля была, наверное, градус километров, наверное, 100.
А сколько вы выпили?
Я где-то 0,5 водки.
Підслідний Бліннік розповів, що сів за кермо, випивши горілки, бо дізнався про вагітність дружини. У центр міста поїхав, щоб поїсти в кафе. Коли повертався, втрапив до ями, не впорався з керуванням і врізався в зупинку.
Я так виноват, я это осознаю, я раскаиваюсь.
Поки триває слідство, водія-винуватця страшного ДТП заарештували на 2 місяці. Також з'ясувалося, що підслідний раніше був судимий за розбій, у результаті якого одна людина загинула. Після 12-річної відсидки він звільнився з колонії у січні цього року. Розслідування резонансного ДТП під особистий контроль взяв губернатор.
Ніяких поблажок нікому не повинно бути. Виявили матеріали, направили в суд і далі.
Та з виявленням подібних фактів є проблеми, кажуть правоохоронці, кивають на замалу кількість інспекторів. Остання міністерська зачистка їх зменшила майже на 70%. Та навіть тих, кого таки зловили, у суді відпускають.
1890 протоколов составлено по статье 130 КоАП, то есть за управление в пьяном виде. Из них Только 272 лишены прав. Все остальные продолжают ездить по нашим дорогам.
Тільки цими вихідними зафіксували більше сотні тих, хто під градусом сів за кермо.
У мене ціла пачка роздрукованих матеріалів, які звернулися на Фейсбук. Люди звертаються. Один факт, другий, третій, четвертий і так далі. Кажуть, ми на той точці дали хабаря даїшникам, на той точці і так далі. Це що, круг блатних чи що?
Розірвати це коло пропонує зверненням до народних обранців, аби ті ухвалили законопроект, який би посилив відповідальність на дорозі. Зокрема, пропонує збільшити штрафи для нетверезих водіїв та до 10 років позбавляти їх водійських прав. А вже на найближчій колегії хоче заслухати детальний звіт начальника ДАІ за 2012-2013 роки. Негайних дій чекає і від місцевої влади.
На данном участке образовалось проседание проезжей части. Я не скажу, что оно в пределах допустимых норм, но оно может обеспечить проезд транспорта, безопасный проезд транспорта при скорости 60 км в час. Приняли решение о демонтаже бордюрного камня и выравнивании профиля дороги до необходимых нормативов.
Про страшну аварію на зупинці тут нагадують хіба що ці живі квіти. За кілька метрів люди продовжують чекати громадського транспорту. За кілька днів тут не з'явилося жодної огорожі, а водії продовжують ганяти на всіх парах.
Працевлаштування молоді – одна з найважливіших сучасних проблем ринку праці. Роботодавці, як правило, вимагають від претендентів на роботу не тільки наявність диплому про вищу освіту, але й досвід роботи. Саме ефективній зайнятості молоді сприяють нові соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича та закон України про зайнятість населення. Які позитивні зміни чекатимуть на молодь країни і нашого міста, дізнавалася Юлія Беберштейн.
Питання працевлаштування залишається актуальним для Шостки, вирішується місцевою владою в тісній співпраці з обласною службою зайнятості. Сьогодні рівень безробіття серед молоді України складає 17%, розповідає Людмила Кошик, директор Шосткинського міського центру зайнятості.
В цьому році у нас от по 26 число, з 1 січня 2013 року по 26 до нас звернулось 29 випускників навчальних закладів. Так? Звернулись до центру зайнятості за допомогою працевлаштування.
Кількісний показник молодих осіб, які швидко знаходять своє робоче місце, поки що не зовсім задовільний, та це явище, яке підлягає змінам.
Службой занятости, в принципе, у нас идет контроль. То есть мы отслеживаем тех, кто нам пришел в службу занятости и состоял до месяца, до 3 месяцев, после 6 месяцев, до 9 месяцев.
Людмила Прокопівна акцентувала увагу на тому, що закон України про зайнятість населення, який діє з січня цього року, дає нові вагомі інструменти для змін на ринку праці. Роботодавець, який надає перше робоче місце для випускників вузів та професійно-технічних навчальних закладів, натомість отримає щомісячну компенсацію у розмірі фактичних витрат на сплату єдиного соціального внеску.
Новим законом також передбачено, що студенти останніх курсів вищих навчальних закладів мають право у вільний від навчання час проходити стажування у роботодавців за професією, за якою здобувається освіта. За словами Людмили Кошик, центр зайнятості завжди йде назустріч молодим людям.
Центры занятости заключают договора с любыми учебными заведениями на территории Украины. И, пожалуйста, если есть выбор рабочей профессии, специальности, то мы готовы. До этого можно, в принципе, получить и второе высшее образование, но это уже как бы, ну, более проблематично.
За той час, поки молодь здобуває освіту у навчальних закладах, на ринку праці йде постійний перерозподіл вакансій. І ті, які, здавалося, будуть затребувані, через деякий час втрачають свою актуальність, і молоді важко знайти роботу. Чим довше людина знаходиться в пошуку, тим важче працевлаштуватися.
Теряет квалификацию, да, теряет надежду в трудоустройстве, да, теряет интерес к работодателю.
За 5 місяців нинішнього року соціальними послугами служби зайнятості скористалися понад 4 тисячі безробітних, в їх числі більше тисячі осіб віком до 35 років. За сприяння служби зайнятості працевлаштовано осіб віком до 35 років 312 чоловік. Аби стати на облік до центру після закінчення навчального закладу, окрім документів, що посвідчують особу, документу про освіту, необхідні ще деякі довідки.
Для випускників, якщо вони навчалися за державні кошти, тоді направлення на працевлаштування, да, з корішком відмови роботодавця у прийнятті на місце, куди його було відправлено після навчання у навчальному закладі. От, якщо вони навчались за кошти, власні кошти на контрактній основі, то вони надають ксерокопію контракта, от, або договора з навчальним закладом. От, довідку з деканату про те, що в його була на оплатній формі, він навчався, і ксерокопію контракту.
Реалізації соціальних ініціатив президента України вплинуть на шосткинський ринок праці тільки позитивно, зазначила Людмила Прокопівна.
Будем надеяться, что этот закон будет действовать, что в городе появится очень много новых рабочих мест, и все, кто хочет, он всегда найдет работу.
Морські пейзажі, краєвиди Шосткинщини, народні мотиви червоним та чорним на льоні, рукотворні ікони і інші геніальні творіння стали об'єктами показу виставки творчості музеї КП ШКЗ «Імпульс». Автори виставки – люди, що десятиліття свого життя присвятили роботі на капсулю. Зараз вони мають вільний час, знаходяться на пенсії та зазначають, що саме атмосфера роботи на рідному 53-му завжди надихала їх на творчість. Спостерігала за відкриттям виставки і наша знімальна група.
Про виставку декоративно-прикладного мистецтва ветеранської організації заводу «Тобі наша шана, мій рідний імпульсе, мій рідний краю» в музеї казенного заводу можна було дізнатися ще з вулиці, адже урочисте відкриття супроводжувалося нотами з улюблених пісень молодості всіх капсульчан-ветеранів. Музичний супровід на баяні забезпечив колишній працівник першого цеху капсулю Леонід Мамонтов. Сьогодні він разом з дружиною насолодився спілкуванням з рідними колегами та отримав задоволення від витворів, які побачив на виставці.
Играю у территориальном центре. Там собираются, ну, пожилые люди. Я им играю, разучаем песни всякие, даже выступали, на ИВОТ ездили выступать, тогда одобрили даже нас. Вот понравилось всем, как мы выступали. Сегодня «Подари мне, подари». Мы любые можем песни, по заказу можем петь даже. «Поздняя любовь», ну это, «Черемуха». Это такие песни.
Заслухалися пісень на урочистому відкритті виставки і голова міської ради ветеранів Євген Червонний та його заступниця Раїса Сисоєва. Вони вручили винагороди та подяки учасникам виставки і залишили слова вдячності і захоплення у книзі відгуків.
Эту выставку должны посетить и учащиеся нашего города, молодежь, чтобы они взяли пример с ветеранов, что это не просто так, что они заняты, ветераны. И сад, и огород, и домашние дела, и работа. И вдруг вот этот проявляется талант.
Капсуль всегда отличался своей энергией, добротой, любовью не только к работе, к одному заводу, но и к такому искусству.
Валентина Барикіна, в минулому начальник відділу технічного контролю КП ШКЗ «Імпульс», сьогодні є учасницею виставки. Її роботи – два вишитих рушники і три графічні картини. Пані Валентина працювала над власними творіннями натхненно, наснагу черпала зі спогадів про колишні трудові будні на капсулі.
У нас на «Импульсе» талантливый народ. Вот сколько выставок идет, одна другой красивее. В каждой выставке есть какая-то изюминка, есть какое-то такое, что люди открывают глаза и видят это впервые. Меня всегда поражал наш народ своим талантом.
За словами Дмитра Таперника, юного відвідувача виставки, його бабуся Валентина Сокоренко, ветеран капсулю, дуже талановита. Вона вишиває ікони та картини. Проте її робіт на виставці не представлено. Дмитрик пошкодував з цього приводу і умовив бабусю наступного разу обов'язково взяти участь.
Думаю, посмотрю, понравится, тогда и свои принесу.
Нахилялися ближче відвідувачі до вишитих гладдю робіт Галини Тур. Майстриня 37 років пропрацювала у конструкторському відділі КП ШКЗ «Імпульс». Ця посада дозволила пані Галині ще більше розвинути свій художній талант. Зараз вона одна з найяскравіших пейзажисток нашого міста.
Надо любить очень это вот дело, очень, потому что я с детства любила рисовать, но, видимо, это и послужило толчком вот таким, потому что вы обратили внимание, что они, вышивки, если они приближены к живописи.
Значит, что-то такое общее у них.
Неоніла Омельченко працювала бухгалтером в заводоуправлінні. Жінка займається вишивкою вже 10 років. 57 картин вже створено, велику кількість подаровано близьким. Сьогодні в музеї є і сімейні реліквії пані Неоніли.
А вот это внизу лежит, это я принесла моей бабушке вышивку, 100 лет ей, 100 лет. И я всем показываю, какие люди в то время были. Вот так, без света, при лучине, выше 4 метра, на таком тоненьком полотне, я пред ними преклоняюсь. Сейчас легче вышивать. Свет, ткань такая, дырочки, колешь, пожалуйста, сиди.
Відвідувачі урочистого дня з нагоди відкриття виставки були у захваті від побачених рукотворних шедеврів.
Замечательно, очень интересно. Это просто даже трудно представить, что может человек руками вот такое вышить.
В восторге, что у нас такие талантливые и работники завода, и наши пенсионеры. Я сама работаю в Совете ветеранов. Мария Усова, ее все вот эти иконы вышитые. Потом Трегуб Татьяна. Я очень ими горжусь.
Самі ж учасники виставки були щиро вдячні організаторам за те, що вони не дають їм засумувати, за приємну роботу, якою були зайняті їх руки не один місяць, за подяки і винагороди, які також дуже приємно отримувати. В наступних виставках ветерани праці «Імпульсу» обіцяли також брати участь. Майстрині висловили навіть побажання.
Молодцы пенсионеры. У кого рушнички, у кого картинки, у кого бисер, у кого что. Но они умеют это делать. Им хочется показать. Но наш музей сильно маленький для таких работ. Надо что-то побольше.
Такими були новини четверга 27 червня. Після вихідних на всіх православних чекає Петров піст. Православний піст встановлений на згадку про святих апостолів Петра і Павла, які постилися, готуючи себе для євангельської проповіді. Починається він у понеділок, а закінчується 12 липня, коли церква оспівуватиме Петрову твердість і Павлів розум. Випуск інформаційної програми «День» завершує прогноз погоди на п'ятницю 28 червня. 28 червня ясно буде вночі та вранці. Після обіду і до самої ночі дощові хмари з'являться на небі Шостки. Вірогідні невеликі дощі, тому про парасольки забувати не варто. Вдень буде спекотно, повітря прогріється до 33 градусів. Вночі стовпчики термометрів сягнуть позначки плюс 19. Вітер змінних напрямків 1-2 метри на секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Наступний дивіться у понеділок, 1 липня. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Нехай твердість і розум ніколи вас не залишають. Побачимось!